Привіт, ви на Сепакраб, з вами Аліна. Сьогодні ми читаємо 3 на 3. Так, беремо оцей во і йдемо думати, що читаємо перше. Я піду трошечки переодягатись, приводити себе в порядок і поговоримо про другу книгу, яку я читатиму в другий день цього марафону. Це «Речі» Жоржа Перека. І подивимось по об'єму, може я ще й встигну ознайомитися з людиною, що спить. Сподіваюся, я вже буду в нормальному <laughs> стані і мій фейс відповідатиме, так сказати, характеру подій. Все, я нарешті в зовнішньому порядку, і це дуже іронійно, тому що ми збираємося обговорювати речі Жоржа Перека, а мої перші, скажімо, враження взагалі від анотації, від тих відгуків, які я на цей роман вже чула, це повне неприйняття самої ідеї автора, тому що, давайте будемо відвертими, подивіться на мої книжкові шафи. Подивіться на ці полиці. Ви думаєте, що людина, яка збирає, колекціонує книги, а поруч із книгами ще свічки, якісь листівки, закладинки, монетки, модельки автомобілів. Ви думаєте, що ця людина адекватно може сприйняти ідею, що речі нам в житті не потрібні <laughs> і від них потрібно відмовлятися? Ні. Таке колекціонеру казати не можна. Просто це суперечить усім життєвим принципам колекціонера, якби такі принципи взагалі були. Тому я думала, що, можливо, із Жоржем Переком ми якось зійдемося, тому що, ну, по відгукам він красиво пише, а от із романом «Речі» точно ні. І хотіла його включити в цей марафон, просто щоб <laughs> познущатися над собою, чесно кажучи. Не можу сказати, що я була не права, тому що, де я зараз? Я на 46-й сторінці закінчила це, якби три розділи першої частини. До речі, передмову я поки що не читала. Перші частини ми знайомимося із двома головними персонажами і умовами, в яких вони живуть. Цих персонажів звуть, ну, у них точно є імена. Жером і Сільвія – це подружжя. Ми знаємо, що вони зустрілися один з одним у студентські роки, тому що про це нам автор уже розповів. А починається сам роман не з їхньої зустрічі, а з опису житла потенційного. По тексту роману є купа умовних конструкцій, якби виглядало їхнє житло, якби, скажімо, вони мали на це натхнення, час, а особливо гроші. І усе було б нічого, я навіть могла якось витримати оці нудні описи, тому що, скільки я прочитала, 20-30 сторінок безкінечних описів речей, якими могли би володіти люди, або якими вони володіли, або умов, в якому вони жили, це витримати дуже важко. Я поки що не бачу в чому краса тексту Жоржа Перека, якщо от робити висновки із тих перших сторінок, які я прочитала.
Тож мені було неймовірно нудно і неймовірно противно це читати, а противно не тому, що якісь неправильні речі там описувала, або тому, що стиль автора мені якось заважав, противно, тому що автор не дозволяє читачеві самому зробити якісь висновки. Жорж Перек постійно всуває, вставляє свої якісь власні оціночні судження і вважає, що вони є єдино правильними, якби що вони є прийнятними. Тобто ніякої альтернативи, наче як, немає. Наче як і не може бути, бо це суперечить, знаєте, нормальності. От буквально останній абзац третьої частини, тієї частини, яку я прочитала, останній абзац на 46-й сторінці, звучить отак. У минулому вони спершу, як діти дрібнобуржуазних родин з обмеженим горизонтом, а потім, як аморфні і непримітні студенти, мали доволі обмежене і поверхове уявлення про світ, але тепер вони поступово проникали дедалі глибше в реальність і починали розуміти, що таке порядна людина. Обмежений горизонт, аморфні і непримітні, обмежене і поверхове уявлення про світ. Оцими і не тільки словами Жорж Перек описує головних героїв постійно. І це тільки за те, що вони не мали достатньо грошей, достатньо фінансів для того, щоб забезпечити такі умови життя, які вони хочуть. Бо вони мріяли про якийсь конкретний дім, мріяли про дім, наповнений речами, які би для них мали якесь значення. Ще рано робити якісь висновки, але поки що я не відчуваю до цих людей особливої якоїсь неприязні. Так, вони не дуже розбиралися у якості тих продуктів, які споживали, або якості тих речей, які вони купували, але вони хотіли навчитися, і вони цьому вчилися. Вони розбиралися в тому, що таке хороші меблі, що таке хороше взуття, тому що вони хотіли якогось рівня життя для себе. А і за це, за те, що вони ще поки що в молоді роки не розбиралися, але старалися і намагалися, набиваючи собі якісь гулі на голові, а автор їх обзиває усілякими словами, розповідає, що вони аморфні, ніякі. І вже на перших сторінках стає неприємно і просто противно не від того, яких ми бачимо персонажів, а від того, що автор... Окей, стоп, треба сказати, що це оповідач, не автор. Оповідач звучить так, як цілком неприємна людина, як сноб, який дивиться на отих крабиків, які намагаються вибратися із багна, із якогось відра, і не можуть, їм там щось не вдається, вони скочуються, і він такий: ха-ха-ха, це тому що ви крабики, у вас клешні, ви не зможете ніколи це зробити. Чому? Я поки що не бачу якби нездорового конфлікту в цьому. Та й взагалі, як я й думала, я радше бурхливо реагую на цей роман, напевно, через те, що я сама така людина, яка любить колекціонування. Ну, come on, я зараз перебуваю в чужій країні, в евакуації, я не знаю, скільки я тут ще пробуду і куди мене занесе доля через півроку. У мене на полицях стоїть більше сотні книжок, тому що воно мені потрібно для мого психологічного здоров'я. Поки що Перек мене не переконав, але давайте зробимо знижку на те, що, по-перше, автор нікому і не зобов'язаний переконувати в своїх думках. Він показує це так, як показує. Знову ж таки, я не зобов'язана вподобати <laughs> те, як він це робить, але не хотілося б розійтися з Переком, знаєте, двома паралельними дорогами, хочеться з ним трошечки подружитися. З іншого боку, через оце моє палання і незгоду з тим, як нам це показує автор, мені хочеться читати цей роман, попри те, що він реально нудно написаний. Ну, дійсно, оці описи безкінечні усього. Дуже важко читати. Я впевнена на 99%, що такою була задумка автора. Саме таким стилем показати оцю прісність життя головних персонажів, які за постійним перерахунком, калькулюванням речей, які їм потрібні, або які вони вже мають, або які вони хочуть мати, хоча вони їм не потрібні, за ось цим процесом вони не мають справжнього яскравого життя. І такий самий сухий і нудний є текст. Тобто, звісно, в цьому є сенс, я не сперечаюсь, але читати це важкувато, особливо тоді, коли розумієш, що тобі це <laughs> все треба прочитати за один день. У нас вже 22:46, я в ліжку, і я майже не просунулася по Переку. Особливо чутливим поціновувачам творчості Жоржа Перека відійти від екрану або перемкнутися по тайм-кодам до наступного включення. А я зараз прям буду жалітися, бо це було не читання, а мука. От іноді я кажу, що таку книгу дуже важко читати за день, треба там розділяти, тому що ось це просто дуже важко читати. Це навіть не пов'язано з відсутністю діалогів. Оповідач переказує життя, буденність двох головних героїв сімейної пари. І от це не життя, це, блін, срана амбарна книга. Це просто перерахування всього, всього на світі. Їхніх професій, їхнього дозвілля, їхніх друзів, їхньої улюбленої їжі, їхньої неулюбленої їжі, речей, які вони мають, речі, які вони хочуть мати, те, як вони їздять в відпустку, те, як би вони хотіли їздити в відпустку. Усього, бляха, на світі. Мене це абсолютно не тішить. Я маю на увазі читання Перека. І мені навіть побомбити немає на що. Я намагалася прив'язати до цього такий собі своєрідний антикапіталізм, <laughs> соціалізм, якщо хочете. Я навіть полізла в передмову, до речі, не треба читати передмову, там автор її абсолютно спойлерить людину, що спить, але то вже таке. Тож, я полізла в передмову і про речі, там було написано, що цей роман полюбили, скажімо, в Радянському Союзі, дуже швидко переклали і якби зрозуміло чому, тому що, ну, на що вам оці всі Капіталістичні замашки, на що вам там якісь речі любити, про багатство там думати. Ви духовним, духовним питайтеся. Ну, вийшли, на сонечку погрілись, і то добре. Якщо чесно, з самого початку роману я ще якось захищала подружжя, але тепер мені противно навіть від них. Мене тупо нудить від усього в цьому романі, від того, як це написано, від того, що там нічого не відбувається, від головних персонажів, від оповідача. Тепер мене нудить просто від автора. Цікаво, які стосунки були у Перека з Сартром, бо, наскільки себе пам'ятаю, таке гидливе відношення у мене було тільки до творчості Сартра. В наші часи та в наших широтах все більше людей є небагатими і не бідними. Вони мріють про багатство і можуть збагатитися. Саме тут і починається їхнє нещастя. Зараз на 68-й сторінці Перек тупо обісрав середній клас. Середній клас – це основа економіки будь-якої держави, тому що бідним потрібно платити, багаті <laughs> зазвичай знаходять способи не платити. Але Перек вважає, що ті люди, які є небагатими і не бідними, приносять проблеми, бо у них є потенціал до збагачення. Однаково залишається незаперечним фактом те, що йому тоді вже буде під 40, а облаштування квартири і дачі, а також виховання дітей забрало у нього всі ті жалюгідні години, які йому не треба було присвячувати роботі. Тобто він працював, облаштовував будинок, виховував дітей і не пожив. Ну так от. Взагалі я звернула увагу на цей пасаж і на таку колючу репліку щодо дітей, через те, що якраз в тій передмові, до якої я зверталася, про яку розповідала трошечки раніше, було сказано, а я вам зараз зачитаю, тому що це буквально на першій сторінці. Я одружений вже 5 років, але не маю дітей. І коли мені вдається не гаяти час в кіно та кав'ярнях, я пишу. Тобто людина зробила свій власний життєвий вибір. По-перше, вибір взагалі заводити якісь стосунки. По-друге, людину, з котрою він заводив ці стосунки. По-третє, тип цих стосунків, тобто одруження. А потім він жаліється. Я не знаю, як це прокоментувати. Наразі мені здається, що в цьому романі, в речах, він просто виписав себе, він просто жалівся на усе, що його тривожило, маючи на увазі, що це він якби сам такий, але боячись зізнатись собі, що це він взагалі-то обрав собі таке життя, бо зараз для мене це тече в те русло, що в кінці кінців вильється цей роман в критику сучасного Перекові суспільства, яке будувалося на релігії споживання, скажімо. Якщо підсумувати, я не антагоніст тієї ідеї, яку Жорж Перек виражає. До того ж, я розумію, що до мого колекціонування цей роман не має жодного відношення і жодних претензій Перек не висуває мені, як людині, яка любить збирати книги. Тобто я перестала це сприймати персонально. Тим не менш, те, до чого внутрішнього у читача Перек звертається, І те, в якому він це стилі робить, і те, як він звинувачує своїх персонажів і тупо їх ображає, не знаю, воно не знаходить в мені якогось відгуку, мені просто не цікаво. Мені залишилось близько 50 сторінок. До речі, в цьому клятому виданні ще й немає грьобаного зміста. Зміста, блін, немає. При тому, що тут два романа. До того ж, тут от такі короткі розділи є. А речі ще й поділені на дві частини. То мені якось би хотілося орієнтуватися, якщо чесно, в цьому друкованому виданні. Але мені видавець шансу не дав. Піду блукати. І через те, як це надруковано, і через те, як це написано. Ранок третього дня, а це значить, що я вже маю бути готова розповісти щось про мій досвід із Жоржем Переком. Це мій перший і останній досвід, я більше не буду читати нічого автора. Жорж Перек – це абсолютно не мій автор, як вияснилось. Я, в принципі, підозрювала, і в мене вже були упередження, коли я підходила до читання його романів, його творчості. Проте я не очікувала, що це буде настільки повз ворота, настільки чужорідна для мене література і настільки чужий автор. Щодо речей, мені немає чого додати, окрім того, що вже було записано вчора вночі, коли я ще цей роман не дочитала. Єдине, що наприкінці Перек полірнув мене ще й тим, <laughs> що помістив усі події, помістив своїх персонажів в Африку, в сетінг жаркої країни. Це одне з того, за що я зазвичай не берусь. Окрім того всього, ми ще й з Переком на різних сторонах того, що ми називаємо Dream Life. До прикладу, автор ось так описує життя головних персонажів вже ближче до кінця книги. Сільвія проводила уроки, опитувала учнів, перевіряла контрольні. Жером ходив до муніципальної бібліотеки і читав усе навмання. Майже щодня вони харчувалися в маленькому ресторанчику за тим самим столом і тими самими стравами: салат з тунця, ескалоп смажений в сухарях, або кебаб, або морський язик, фрукти. Вони ходили в Режанс на філіжанку еспресо зі склянкою холодної води. Вони читали стоси газет, дивилися фільми, бродили вулицями. Їхнє життя було як надто давня звичка, майже безтурботна нудьга. Життя без нічого. Таке життя – це усе, про що я можу мріяти в 2024 році. Мені набридло жити в історичних подіях, в епоху, коли розвивається історія, коли вона повернулась на колії цього здоровенного потягу, який повинен рухати людство кудись. Мені набридло. Я хочу спокійного життя в Херсоні, де я витрачала 3 години свого часу на те, що ходила на заняття, читала англійську мову. Моєю найбільшою проблемою в житті було те, що сьогодні немає апельсинового соку в найближчій кав'ярні, і вони не можуть зробити мені найсмачніший бамбл в моєму житті.
Я сумую за цими часами, я хочу до них повернутися і просто хочу оцього нудного, спокійного життя, яке описує Перек з негативної точки зору. Щодо людини, що спить, вирішила, що поки збираюсь і поки <laughs> мої рослини стоять на дощовому поливі, я можу спробувати це послухати. Дякую Ірі з каналу «Летюче книжкове імхо», яка поділилася своїм секретом того, як цифрувати книги і слухати їх на синтезаторі. Я з синтезатором не дружила, поки не зустріла в своєму житті Жоржа Перека, і от «Людину, що спить» я повністю прослухала в синтезаторі. Це для мене перший такий досвід, коли я синтезаторну мову не кинула і коли вона для мене була навіть кращою, ніж текст самого автора. Настільки сильно мені це не сподобалось. Там мені теж нема про що сказати, саме тому я й особливо і не підключалася. «Людина, що спить» – це повість, роман <laughs> якогось мінімального об'єму про людину в депресії. У нього такий соціальний детокс, і головний герой дуже багато спить. І якщо перша частина цього роману мені дуже сильно нагадувала <laughs> мемчик, який ходить інстаграмними рілсами останній час, на кшталт мій дід, який пережив дві світові війни, дивиться, як я помираю від депресії. Я просто не могла зрозуміти <laughs> головного персонажа, ну відверто. Оці страждання головного персонажа, вони виглядають так надумано. О, я не можу. Я ніколи не думала, що буду тією людиною, яка не поважає депресивний стан. А я завжди думала, що я дуже толерантна до страждань інших і толерантна до причини цих страждань. Виявляється, що ні. <laughs> З приходом Росії на територію моєї області виявилося, що я оціночно ставлюся до того, що, вірніше, через що відчувають якісь негативні емоції люди. Я знаю, що цього не можна допускати, але для здоров'я свого психологічного стану я дозволяю собі так відчувати, принаймні по відношенню до художніх, до вигаданих персонажів. Тобто для того, щоб не виражати своє таке зверхнє ставлення до страждань реальних людей, я виражаю таке ставлення до людей вигаданих. І це мені допомагає, не знаю, самоствердитись у своєму стражданні, у своїй депресії, можливо. Тож саме так виглядала для мене перша частина «Людини, що спить», а ось друга частина була скоріше своєрідною медитацією на сон. Я подумала, як би добре було, <laughs> якби цей роман записали як аудіокнигу таким типовим медитативним голосом. Я не знаю, чи практикуєте ви таку штуку, але я собі іноді з Ютуба медитації на сон вмикаю, і там щось приблизно таке саме. Ти лягаєш в ліжко, <laughs> твої м'язи розслабляються, ти думаєш про квіточку, яка розпускається в райському саду. І ось цим була наповнена друга частина, яку би я з задоволенням послухала о першій ночі, коли не можу заснути, для того, щоб спробувати завантажити себе в оцей стан дрімоти. І знову ми не сходимось з автором, незважаючи на те, що коментаторка в передмові Пані Тетяна, наскільки я пам'ятаю, зазначала, що «Людина, що спить» роман одночасно схожий і не схожий на «Речі». Для мене вони ідентичні, ідентичні по стилю, але тут кілька слів можна сказати про те, що обидва ці романи, над обидвома перекладами цих романів працював один і той самий перекладач, і саме тому стиль може бути однаковий, але цінності, якийсь посил, це рання творчість Перека. І знову, як би я не старалась, доходжу до того висновку, що, come on, складно жити не тоді, коли ти творча людина, складно жити, коли у тебе Росія під боком. Як з приказки «ситий голодного не зрозуміє», тільки навпаки. От я зараз голодна, голодна на стабільне життя, голодна на визначеність, спокій і оцю життєву нудьгу. І я не можу зрозуміти героїв Перека, які цим не насолоджуються. <laughs> Мені здається, що цей мій відгук виявився якимось нетиповим, бо я більше моралізаторствувала, дозволяла собі робити якісь суб'єктивні висновки, аніж об'єктивно говорити про що цей текст. З Переком я відчувала, що в мене щось не складеться, а от із «Серцедаром» Бориса Віана я якраз сподіваюся на дуже добрий, вдалий для себе досвід. Я хочу сходити в парк, <laughs> беру вас трошечки з собою, і, напевно, перші враження про Віана ми почуємо вже з красивої, зеленої, співочої, маю на увазі пташечок, локації.